Всім привіт! З вами знову Олена Бесідовська. Я рада вітати вас на моїй щирій бессарабській кухні, де ми з вами приготуємо дуже гарну страву – дієтичний яловичий язик. Це справжнє джерело мікроелементів та вітамінів, тому не потрібно недооцінювати субпродукти першої якості. Що ми сьогодні робимо? Вимочимо, відваримо, остудимо, поріжемо. Давайте працювати. Вимочуємо тридцять хвилин, щоб відійшла сукровиця. Поки закипає вода, чищу цибулину і е, буду чистити морквину. Е, до речі, як готується бульйон, ви можете подивитися в цьому відео. Всі інгредієнти напишу внизу під відео. Там і лайкнути можна, підписатися і написати коменти. Морквину, цибулину, лавровий лист і перчик я додаю спочатку. Так. Зібрали пінку, зробили маленький вогник і залишили на півтори годинки. І через півтори години добавлю ложку солі. Готовий язик відправляємо під морозну холодну воду для того, щоб шкірочка добре відділялася від м'яса, від язика. Поки язик остиває, розказую вам, з чим подають язик. У нас на Бессарабії хрін, гірчиця, майонез. Давайте працювати далі. Ми з вами повинні обсушити і потихеньку знімати шкуринку. Шкуринка відходить дуже легко. Можу сказати, що язик – це напрочуд дієтична річ. Засвоюється значно скоріше і перетравлюється значно швидше, чим м'ясо. Нам потрібно обрати залишки, які підуть у нас на салат. Регулярне вживання цього субпродукту зміцнює імунітет і позитивно впливає на травлення, серцево-судинну і нервову систему. Я навіть знаю, хто мене першим посмакує, хто так стоїть і терпляче жде, що мама дасть вкусненького. А тепер презентація. Ось вам іще одна гарна холодна закуска до святкового столу. А ще для делікатності я здобрю язик перцем. Сумішу перців, які мають різний смак і різний аромат. Приємного апетиту! З вами була Олена Бесідовська. До нових зустрічей з новими рецептами.